Усім вітання! Сьогодні хочу презентувати вам ексклюзивний будинок. У чому його ексклюзивність? У тому, що він не шаблонного планування. Його будував сам власник. Ділянка 9 соток. Цей будинок підготовлений до чистових робіт. Тут достатньо велика тераса, і саме такі ранки я бачу на цій терасі з горнятком кави та свіжою випічкою. Будинок розташований на перемичці, третій провулок Каденюка, на заселеній вулиці, повністю огороджений якісним парканом. Ходімо дивитися сам будинок. Передня частина будинку розрахована на паркування трьох автомобілів. Також тут ще достатньо місця для ландшафтного дизайну. Зараз я проведу швидкий відеогляд будинку, але саме про цей будинок хочу сказати, що його краще один раз побачити, чим 100 раз про нього почути. Позаду мене вхідна група у будинок, звідти є вихід у гараж. Ліворуч у нас іде гардеробна кімната, або ж можна використовувати як і кабінет. Простора ванна кімната. По будинку розведена тепла підлога. Це наша простора вітальня, світла за рахунок великих продуманих вікон. Також є шахта вентиляційна на камін. Далі кухня з виходом на нашу терасу та ділянку. У будинку три окремі спальні. Ось так вони виглядають. Господарська у нас спальня йде з гардеробом. Вона у нас найбільша. У будинку підведено всі комунікації: світло, вода та вигрібна яма. Якщо ви у пошуку дійсно якісного будинку з великою ділянкою, де зроблені всі чорнові роботи, вам саме до нас. Вартість цього будинку 130 тисяч, площа його 170 квадратів.